Рідна мова, колиско українства, ти вертаєш зодчий край доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо ти для нас життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, вся когорта вірних доньок і синів.
День української писемності на часі, день мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне, ніжне, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у важкі часи війни. Мов річка наповнюється знову словами-краплями, зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова. Слова, мов стріли на передовій. Завжди у З С У пісні напоготові, щоб захищати край співучий свій.
Наш рідномовний трендовий блокпост – це перевірка на порядність, силу, щоб нам перемогти орду вдалось заради волі, єдності та миру.
Вау! Військова абетка українця, справжнього патріота своєї землі. У ній розмаїття слів повінця, її знають дорослі, знають малі.
Тож перевіримо, як допомагають до перемоги наближатися слова. Нас не зламають, не здолають, жива Вкраїна й мова вічна й жива.
А армія найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна.
Б. Байрактар нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців, нас ніхто ніколи не здолає.
В. Воїн. Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Г. Герої. Таких, як у нас, мужніх героїв немає в жодному народі. Вони боролися і боротимуться заради України, а не народи.
Ганок. Коло рідного ганку чекає матуся із бою сина солдата, там, де мальви цвітуть, чорнобривці коло рідної хати.
Де доля, наша доля, це жити в європейській розвиненій Україні, де жовті пшеничні безкраї поля, а простори небес сині-сині.
Е, енергія. Ми діти сонця, добра і світла, ми українці, миру, волі і свободи, гідні діти.
Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову, вічну, праведну, державну.
Життя, жити попри все і залишатися людиною, тою справжньою, тою єдиною, тою вільною, на все готовою, з теплим серцем, щирою мовою.
Зе, захисник, для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Ірій відлетіли журавлями душі героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю.
Історія. Не дамо ворогам знищити історію нашого народу. Вірю, Україна переможе. Їхнє. Українцям чужого не треба. Будемо своє берегти, мову, землю, мирне небо.
Йой, як хочеться перемоги, здобути усім до зими, щоб новий рік у злагоді і мирі зустріли всі ми.
Квітка – це наші захисниці, ніжний світ, що З С У саду буяє, що пахне, що милує око, що в серцях горить і не зростає. Любов. І ще у нашій вільній Україні таке величезне, рідне тата, маму і мова швидше в війну. Мама. Матусі ми клонімось знову і знову, бо нам життя вони подарували. Неосяжна мамина любов усі часи дітей оберігала.
Н. Ненька. Тримайся, моя нене Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Опора, воїна опора, чи батьки, сім'я, друзі, діти, дружина.
П. Перемога. Ми неодмінно переможемо, інакше й не може бути.
Р. Родина, разом нас багато. Нас
Родину не подолати. Ти і я, ми українська, дружна, непереможна сім'я.
Свобода, разом ми сила, нас не перемогти. Наші воїни борються, борються за свободу та незалежність батьківщини. Все буде Україна.
Те, тато, я хочу, щоб ти повернувся, і ми родиною сядемо за столом. Та розповім я віршик, щоб ти посміхнувся. Та головне, що буде мирне небо за вікном. У Україна, моя Україна, то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи у цвіті, горобчики в зграї, я кращої у світі країни не знаю.
Фронт. Усі українці невидимим флотом встав єдиний стрій, сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край захищають.
Хліб, хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліби, щоб були сили для звитяги, для подвигів і для боротьби.
Це цінність. Ми стали цінувати житні речі, вечірню пісню мами, добре слово, безхмарне небо, ясне сонце – це казково.
Це честь не загубити порядності і честі, бути справжнім патріотом в житті – це головне, що залишить від мене. Це дорожче за коштовності всі.
Ша школа. Школо, наша школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити.
Щ, щастя, яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі, здорові, яке це щастя жити в мирі, радості, спокою та любові.
Я бажаю всім лише м'якого хліба, теплої постелі, снів лагідних і мирних, бути доброю душею, серцем до всіх рідних, друзів та знайомих.
Ю, юність – це найкраща пора для нових звершень, перемог натхнення для нових думок. Ми, юнь крилата Україна, її майбутнє, нехай триває наш життя урок.
Яскраво ми переможемо і почнемо новий яскравий період свого життя, відбудуємо Україну під яскравим сонцем і будемо обов'язково щасливі у своїй великій родині.
Тож вау, рідна українська мова, за тебе кращої для нас нема. Ти тренд народу, нації основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаєм.
Ми неповторні всі, ми дуже різні, але єдині словом український рід. Живи, країно, душе мови й пісні, живи й дивуй собою увесь світ.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідних слів намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві й малі, колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. Нам доволі праведна дорогу, сонце віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо.